Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми в лісі, в чергових пошуках. В чергових пошуках, які відкривають українську історію Північної Бессарабії. Тому що Північна Бессарабія, так як вся українська земля, була під окупацією. Під окупацією молдавського господара, турецького султана, російського імператора, були у нас австрійці, хто у нас тільки не був на нашій землі. Але історія у нас українська, і Північна Бессарабія – етнічно українська земля. І сьогодні ми в пошуках ось у такому лісі. Ось у такому лісі, бачите, сьогодні негода, сьогодні туман. І ми знайшли для вас хрест, козацький хрест 1790 року. Подивіться, будь ласка. Козацький хрест 1790 року. І тут 1790 рік. Про те, що це хрест козацький, навіть немає ніякого сумніву. Обійдемо з іншої сторони. Що цікаво, що цей хрест списаний надписами від верху до низу. Я таких хрестів не бачив, хоча відзняв за своє життя дуже багато хрестів, в тому числі козацьких, але від верху до низу надписи, які потрібно весною розшифрувати.
Звідкиля взявся цей козацький хрест? Ну, дивіться, тут є декілька версій. Є версія те, що йшли козаки походами. 1790 рік – це часи, коли козаки ходили по північній Бессарабії і рубалися тут з турецькими яничарами. Не дивуйтесь, в 1790 році турецькі яничари, татари ще плюндрували північну Бессарабію. Тому, можливо, це хтось з значних козаків, який загинув в бою або помер у поході. Одна версія. Друга версія. Тут було кладовище. В лісі було кладовище, а тут, скоріш за все, було поле, тому що ліс молоденький, як ми бачимо. Тут було поселення, було кладовище. Поселення щезло, кладовище розвалили, залишився тільки один хрест. Декілька версій є, яка вона правильна. Буде весна, приїдемо, можливо, приїдуть сюди спеціалісти, хоча до нас на Сокирянщину ніхто з Чернівців не приїжджає. Місцевим історикам грошей на квиток на маршрутку не хватає, так? Що зробиш? Як можемо, так і працюємо. Ще раз, будь ласка, надзвичайно цікавий козацький хрест 1790 року. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей, до нових знахідок.